Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні ми продовжуємо. Продовжуємо розвиватися, добиватися успіху на сервері Quant RP. В грі, звісно ж, GTA 5. Ну що ж, хлопці, сьогодні я хотів би поговорити, знаєте, про автоугонки. Ну, типу, треба засняти просто серію, показати вам, як, що, до чого. Дивіться, давайте саме основне. От, наприклад, зараз я, да, украв тачку в мене по завданню. Я скажу відразу, я знайшов її дуже швидко, тому що, в принципі, коли ви будете грати, ви завжди будете знати, ну, в більшості випадків ви будете знати, де саме знаходиться автомобіль. Тому що чим більше граєш, тим більше розумієш, де вони що спавняться, заскриптовані, не заскриптовані. Ну, вони в основному по скрипту просто знаходяться майже в одних і тих самих місцях. Це перший момент. Другий момент це те, що для того, аби грати з автоугонками, треба вступати в банди. Да, в бандах ще ті пригоди. Саме які пригоди? Ну, типу, що вам потрібно завжди виконувати оце, ходити на ВЗХ, ВЗХ, типа, оці всякі їхні внутрішні там розборки, там де ящички на перевезення, коротше. Там багато всяких приколів, дуже багато всього потрібно робити, але є можливість все ж таки просто приходите, берете відразу четвертий рівень, скількись там пару, ну, може неділю, якщо вам пощастить, зазвичай там неділю і потім кікають уже з цього, догани там виписують і так далі. За неділю, в принципі, можете по лямчику позаробляти. В принципі, я так і робив. Зараз я знаходжуся вже зовсім в іншій банді, в другій банді, тому тут я не знаю, чи я надовго затримуюся. Сподіваюсь, що надовго. Автоугонка, я вважаю, що сама-сама така прибуткова робота просто-напросто на сервері. Є один єдиний момент. З 2 годин ночі до 10 години ранку можна сказати, що ви будете отримувати на 50% менше. Тобто, якщо ви на першому рівні, зазвичай тут отримують 10 тисяч баксів. Просто, ну, дуже швидко все можна зробити, коротше. Але з 2 години до 10 ранку ви будете отримувати 5 тисяч баксів. Ну, в принципі, що ми поробимо, правильно? Ми нічого вже з цим не зробимо. Так тут зроблено в самій грі, так розробники зробили, обмежили трошечки нам оці вилазки, щоб ми менше крали, з меншим прибутком. Ну, це таке. Плюсів в автовикрадачі дуже багато, як по мені. Багато заробляєш, такий, знаєте, міні-адреналінчик у вас якби з'являється, тому що вам постійно треба дивитися, за всім вислідковувати. І, блін, розуміти, як що тут зроблено, як устроєн мір бандита цього. <laughs> Дивіться, саме основний прикол, як не попастися на ментів. Ну, зазвичай все дуже просто. Ви Включаєте робочий чат, ну, якщо він у вас не включений випадково, тому що ви просто-напросто от заходите в М-ку, тут є налаштування, так, інтерфейс. І ось тут потрібно, типу, включити робочий час, якщо він у вас вдруг виключений. Просто його включаєте, і вам он видно. Бачите, от у мене пишуть, типу, в робочому чаті зараз, я не знаю, якщо вам видно, PD M2, M1. Як поняти, де М1, М2, М3 взагалі є ще? Ось, оце М1. Ось ця дорога, це М2, вона отака здорова, типа считається. І оце ось М3 біля фібів іде. Ще є деякі орієнтири, типа ось тут знаходяться труби, це труби називаються, ну, як будете проїжджати, побачите труби. Отут у нас знаходиться Ашан, тут зерно знаходиться. Ну, ще є корова, типа, багато ще всяких є приколів. Ці нюанси, я думаю, коли ви будете грати і саме в автоугонках влаштовуватися, ну, так сказати, вже набивати собі руку і все остальне, ви поймете, де що знаходиться. Типа, поліція в основному їздить по таким маршрутам, як М1, М2. Там завжди заруба, завжди месиво. Щоб ви розуміли, навіть вас мають право пограбувати, тому там навіть грабують на М2. Краще всього, що робити? Щас я проїду цю злощасну дорогу, тому що зараз ще мене тут пограбують, блін, поки буду вам розповідати. Краще всього, ну, зрозуміло, що через М1 або М2, якщо у вас кладе маршрут, то так набагато швидше, типу, доїхати до точки, куди вам там потрібно, де вам потрібно залишити автомобіль. Але якщо ви хочете от іменно не попадатися на копів, на грабіжників, на фібів, тому що три, по суті, організації, які можуть вас зупиняти і можуть з вас потребувати грошей. До речі, поліції і ФІБу максимум можна 50к давати. Більше 50к, все, визивайте адвокатів, визивайте підмогу зі своїх кланів, фракцій, не знаю, де ви там знаходитеся. Ну, банда, фракція, типу оце, картелі, коротше, тут багато всякого прикола. Визивайте підмогу. Тоді ви реально зможете хоча б, ну, якби ваша підмога, якщо підлетить, то вони мають право розстріляти фібів, розстріляти ПДшників, ну, типу, заміс влаштувати. А що робити, якщо, типа, ну, не хочеш попадати на оце все, так як, ну, просто-напросто, ну, на фібів і так далі. Просто-напросто їхати оцими козиними стежками, яких ще називають в народі. Ось цією дорогою, цією, через... Коротше, просто через гори собі об'їжджаєте, так само, от щоб сюди попасти, наприклад, ви ж можете ось поїхали, поїхали собі через лісопілочку, ой, точніше, ось цією дорогою, через лісопілочку і собі виїхали і тут вигрузилися, ну, якщо вдруг так там надо буде. Тому, в принципі, як по мені, Це досить таки класна робота, але яка потребує досить багато вкладень, ну, вложень, коротше. Треба реально дуже багато в неї вкластися, тим, що заплатити там, ну, наприклад, на четвертий рівень в більшість фракціях, в більшість бандах, кланах, оцьому всьому, коштує до 200 тисяч, щоб відразу перейти на четвертий рівень. Якщо ви, звісно, не хочете там платити, блін, 20 тисяч, будь ласка, вас бере люба банда, любий картель, все що завгодно. Типа 20 тисяч платите і ви вступаєте. Ну, при цьому ви будете мати перший рівень і ви будете мати зобов'язання якби перейти відразу, ну не то що відразу, а там виконати деякі пункти, аби отримати четвертий рівень. Якщо ви не отримуєте четвертий рівень, вас просто-напросто виганяють із цих якби банд, фракцій і тому подібного. Так що такі от простенькі речі можуть просто-напросто вас вберегти. Так, мені потрібно і заправитись, і ремкомплект, і каністри, блін, все треба поповнити. У мене тачка димить. Да, звісно, саме вигідніше машину полагодити — це визвати автомеханіка, так само і заправити саме вигідніше це автомеханіком. Але якщо не хочете тратити час, не хочете нікого чекати, то, в принципі, можете навіть так, як от я. Так як і кожен із вас вообще може. Просто під'їхали собі, заправилися, зробили ремкомплект і все, до свидання. Але що мені порозказували, типа, скільки я вже тут граю, да, із того, що я поняв, є різні рівні оцього автоугона, ну це зрозуміло, ви там на М-ку нажимаєте, допомога, і у вас там пишеться, на якому рівні, що, як і куди. Звісно, з кожним рівнем. Опа, дивіться, бачите? ПД на М2. Оце ось ПДшник уже стоїть. От вам і ПДшник. А, він пустий. Ну, пощастило, пощастило комусь. А так, зазвичай вони отако просто стоять біля дороги, бліна, і всіх чекають, коли хтось поїде, аби упакувати. Як можна від них упетлять? Ну, типа, дуже просто, пацани. Не завжди фіби або поліцейські ПДшники, вони не завжди праві. Вони, наприклад, можуть не включити бодікамеру, неправильно вас арештувати і так далі. Для цього, я ж кажу ще раз, визиваєте адвоката, адвокат дивиться відеоматеріал, як вас затримували, як там провіряли і все інше. Досить часто вони неправильно це просто-напросто роблять. Ну, по суті, новичків понабирали по об'явленню, і вони не так добре знають, як, що і до чого. Тому, в принципі, якщо вони неправильно вас арештують, у вас є всі шанси просто-напросто звалити з тюряги, адвокат вас звільнить. Так, які ще моменти? Ну, в принципі, мені здається, всі основні моменти я розповів. Да. Клас, дякую. Тільки відремонтував автомобіль. Да ще й без двері остався. Да ну йо-майо.
Коротше. Так що такі от простенькі моменти просто-напросто вам можуть зберегти якби нерви, зберегти ваші бабки, і ви зможете заробити. В принципі, якщо вступаєш в банду, платиш навіть 200 тих тисяч за один день, ти спокійно можеш ці бабки тупо відбити. Ці 200 тисяч відбиваються прям реально дуже швидко. І я, можна сказати, що вчора вступив в банду, я вже відбив більше 120 десь тисяч. Мені ще залишилося 50 тисяч. І, в принципі, я відбив всі бабки. Якщо мене не звільнять з банди, то можна сказати, що я і надалі буду тут, ну, працювати. Сподіваюся, що на ВЗХ я буду приходити, мені ніякі догани не понаписують, і я зможу надалі працювати саме автоугонщиком. Тому що реально кожний тут гравець уже вам скаже, що автоугонка — це сама така топова, одна із самих топових робіт. Ну, чесно, я не знаю ще, яка там прям супер топова, але автоугонка реально клас. Якщо ви хочете спокійну роботу, без всяких цих заморочок, без всяких цих вступань в банди, плюс там треба явка оця на ВСГ і цьому подобному. Якщо ви цього не хочете робити, є ще два заробітка, які, в принципі, теж непогані. Це далекобійник і це водій автобуса. Ну, водій автобуса там просто-напросто берете маршрути іменно P1, P2, P3 і так до P8 доходите. Це саме прості просто варіанти, як можна заробити. Причому 40к, здається, там. А, це ж мій. Тю, блін, а чого я поїхав, я не дивився навіть, який автомобіль у мене пишеться. Отак просто на автобусах можна 40к за часик заробити, і причому там маршрут не складний, типу ви дуже швидко його, ну, прошарите, як то сказати, будете понімати і потім швидко просто-напросто проїжджати його. Реально, ну, можна заробити бабки, але є ще один непоганий спосіб. Дойти до другого рівня, ввести промокод ATOM англійськими буквами. От, заходите в телефончик, коли у вас другий рівень, нажимаєте телефончик, пишете англійськими, щас, великими ATOM, активувати нажимаєте, ну, звісно, в мене активований, і отримаєте відразу же 50 тисяч і додатковий один рівень. Так, хорошо, дивіться, бачите, в мене знову автоугонка, знов треба їхати через М2, ну, типу, я тудою не поїду. Немає смислу їхати через М2, я поїду через М3. На М3 дуже-дуже. О, бачите, в чаті пишуть М2. Типа на М2 стоять мінти. Понятне діло, що вони там пишуть каряво, типа вони не розписують деякі гравці, які ще не.
не шарять в автогонках, вони не розписують, де саме на М2 знаходяться мінти. Ті, хто вже давно грає, прошарені, як воно що влаштовано, зазвичай пишуть на М2, там, не знаю, біля зерна, біля труб, оце типа такого плана. Я зараз буду їхати через М3 вообще. <laughs> Я через М3 дуже рідко їжу. М3 це прям, не знаю, для мене ця траса якась не така, ну, типу, в тому плані, що там фіби, і досить часто можна попасти іменно на фібів, коли вони виїжджають зі своєї бази просто там на М2 трасу. Так, подождіть, я ж правильно виїхав на М3? А, я взагалі не на М3 поїхав, на М2. О, бачите, проїхали рибалку. Так. Це на М2 рибалка. Так, М2 рибалка. М2 рибалка це або оце ось місце, або оце, ну, або оцю, считаю, точку теж рибалкою, тому що тут якраз таки скупчик риби. Ну, якщо я правильно поняв, де саме рибалка. Бо рибалку, до речі, я щось не до кінця зрозумів, де вона саме знаходиться. Так, почекайте, де моя траса М3? Ага, все, ясно. Зараз поїдемо на М3. Па-па-па-па-па. Окей. Кстати, як ви могли замітити, я дуже швидко знайшов цей доджик. Реально, пару секунд, ви ж бачили, і відразу його знайшов. Тому що я вже шарю, на яких парковочках треба просто-напросто проїжджати, дивитися. Звісно, бувають такі моменти, що ви там відразу прям автомобіль не знайдете. Інколи, по факту, ну і реально, буває, ставлять так, що спавняться, що можна не знайти. І є такий невеличкий шанс, що ваш автомобіль десь під текстурами заспавнений. Ну це реально 1% із 99, що таке може статися. Ну, вам просто-напросто дуже сильно не повезло. В такому випадку ви просто-напросто можете написати допомогу, і вам ну, прийде тип, продивиться, чи реально автомобіль знаходиться під текстурами, чи ні. Бо я ж кажу ще раз, таке інколи буває, але ну, мені не попадалося, скажу так. Моїм друзям, які зі мною грають, один раз таке було. Автомобіль знаходився під текстурами, провірив адмін, написав, да, автомобіль під текстурами, типа, ідіть, беріть спочатку завдання. Ну, нічого не зробиш, типа, так заспавнився. Таке є. Де шукати в основному автомобілі? Ну, якщо ви будете оце питання задавати, то зазвичай всі автомобілі на автовикрадачі знаходяться на парковках. Просто-напросто на парковках. На багаторівневих парковках, типа 2-3 етажа, там просто піднімаєтеся, шукаєте.
Дуже часто там бувають. На просто парковочках десь біля якогось здання стоять. Всі автомобілі зазвичай на парковках. Дивіться, є прикол. Так, ладно, я зупинюся. Звісно, може тут фіби будуть проїжджати, але ну, все одно. Дивіться, наприклад, якщо вам от у цій точці заспавнився автомобіль, десь, ну, типа, точка отут горить, інколи він може бути на отакій, типа, тропі. Типа не асфальтовій дорозі, а тропа. І ви просто заїжджаєте в ту тропу, і там зазвичай він просто біля обочини отак. Біля обочини отак стоїть автомобіль. Все, ви до нього підходите, відкриваєте і їдете собі, заробляєте бабки. Тому що таке теж буває, типу, не завжди прям на всіх парковках там стоять. І інколи дуже прям рідко в мене, навірно, із усього, скільки я уганяв, ну, можливо, 3-4 рази попадалося, що автомобіль реально був захований, от іменно, як його сказати, типа необичним способом, це за будівлею, прям за углом був захований автомобіль. Да, отакі випадки теж бувають, але не так часто. Так що такі основні моменти по автоугонці, в принципі, я вам об'яснив. Так що, хлопці та дівчата, беріть простенькі правила по автоугонці і заробляйте кошти. Я думаю, що ви дуже швидко прям втягнетеся і почнете заробляти саме такі бабки, які от вам хотілося, типу, і купляти собі саме ті автомобілі, які вам дуже сильно хотілося собі купити. Я також ось, наприклад, мій оцей Мерседес, ну, я на нього заробив, причому дуже тяжко працював. Спочатку і на інкасаторах працював, я прям на інкасаторах жорстко працював, тому що на інкасаторах я вже добувся, точніше, добувся. На інкасаторах я розвинувся аж до третього рівня. Зараз я на даний час на автовикрадачах 107 автомобілів просто-напросто угнав. Мені ще 193 автомобіля, і я буду на другому рівні. В чому прикол? Ну, типу, перший рівень отримує 10 тисяч, 10-11 тисяч, другий рівень автовикрадача отримує, як мені казали, як писали, 13-15 тисяч, і отак по зростаючій, по зростаючій. І здається, що самі останні автомобілі, типу, там взагалі саме топово, от реально саме топово, і типу саме складніше, це знаходити на п'ятому рівні знаходити автомобілі, і ті автомобілі настільки топові, що прям ви 400-300 км на годину просто отак проходите всіх, вас ніхто не може пограбувати, вас не може ні ПДшник, ні ФІБ зупинити, тому що, ну, реально ви дуже бистрі. Типа, ніхто там не париться. От тоді ви реально можете і по М1, і по М2 мчати во всій скорості, типа, не паритеся, що за вами хтось там їде. За вами просто-напросто ніхто не буде їхати, тому що стандартні автомобілі вообще їдуть 180 км на годину. Типа, в грабіжників зазвичай автомобілі, які їдуть 100...
Ой, не 100, а 280 в середньому тут такі автомобілі, що їздять. Ну, є, звісно, спорткари, там хтось собі купить, ну ті теж не так і багато. 350, там, ну, 400 це максимум, і то ви ж теж будете на спорткарі, типу вас догнать, ну, це реально складно буде. Так що такі простенькі правила можуть спасти вам життя, спасти ваші гроші. Дякую всім за перегляд, з вами був Atom Play, сервер QUANT RP, і до нових зустрічей.